Діти – це майбутнє нації. Ці слова належать учителю, який боровся за незалежність Кореї, за права людини, за права дітей. У той час, коли японська армія захопила майже всю Корею і встановила свою владу, корейському народу жилось дуже тяжко. Корейців зневажали, використовували як дешеву робочу силу, знущалися, забороняли видавництво книг на корейській мові. Так само тяжко у ті часи жилось і корейським дітям. Та була одна людина, яка хотіла змінити цю сумну реальність, і це був пан Чон Хван. Він народився у 1899 році у Сеулі. Пан Чон Хван – борець за незалежність Кореї та активіст за права людей. Саме він створив почесне слово «Оріні», що означає «молода людина з рівними правами».
그 잡지 어린이의 조선말, 조선글, 조선 역사, 조선 생각을 잘 하는 사람이 착한 사람이다 라고 적어서
Він хотів створити світ, де поважають дітей, поважають думку дітей та їх права. Пан Чон Хван заснував перший дитячий літературний журнал «Оріні», який продовжував друкуватись з 1923 року по 1934 рік і допоміг зробити дитячі літературні оповідання, пісні та п'єси для дітей окремим жанром. Оригінальні оповідання, адаптації та переклади розкривають його глибоке розуміння того, як економічні труднощі життя можуть вплинути на дітей та вплинути на їхній світогляд. Ці багаті уроками твори зміцнюють думку про те, що добро переможе над злом і прагнутиме відновити чистоту дитинства. На додаток до таких літературних зусиль, пан Чон Хван постійно шукав способи покращити життя дітей як у культурному, так і у матеріальному плані. Він організував безкоштовні театральні фестивалі та публічні читання у рамках культурного руху для дітей та відіграв важливу роль у заснуванні Дня захисту дітей у Кореї, який вперше відзначався у 1922 році. В 1939 році японська влада заборонила його. Святкування Дня дітей повернулось з приходом незалежності Кореї у 1946 році.
Сьогодні, 5 травня, це державне свято та офіційний вихідний день у Республіці Корея. Батьки проводять його разом з дітьми, відвідуючи розважальні заходи та парки.